Мир вашій родині і всій Україні. В студії Володимир Родим'юк і також наша цікава співрозмовниця, наша гостя. І якщо у вас виникнуть запитання, ви можете нам задати це запитання після програми. Запишіть, будь ласка, номер нашого телефону: 098 92 57 061, 098 92 57 061. Або інший телефон 050 24 15 713, 050 24 15 713. Залишайтеся з нами. Шановні добродії, знайомтеся, якщо ви ще не знайомі, якщо ви не бачили попередню нашу передачу з участю нашої гості, то я ще раз нагадую, хто у нас в студії. У нас Неля Бабяк, село Ганусівка, Тисменицький район, Івано-Франківська область. Свого часу вона закінчила Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Вона філолог, крім того, вона музикант, крім того, вона мама, і вона займається дитячим служінням. Ну, я би ще сказав, що вона навіть журналіст, так? І тема нашої сьогоднішньої розмови – «Діти – дзеркало батьків». Неля, я тебе знову вітаю в нашій студії. Дуже радий, що ти і тут. Тому що у нас більше чоловіки попадають на ці передачі. А я хотів, щоб наша передача не була чорно-білою такою, а щоб вона була кольоровою. Так? А без жінок, без прекрасної половини людства у нас світ такий, він чорно-білий.
Так.
Чому ти запропонувала саме цю тему? Це моє перше запитання.
Так, вітаю вас, дорогі телеглядачі. Рада бути сьогодні тут на цій передачі. Я навіть одягла квітчасте, щоб не було чорно-біла передача, то одягла квітчасту сукню. Чому я обрала саме цю тему? Тому що знаю батьків, які звинувачують своїх дітей в тих чи інших рисах характеру, не бачачи, що ці риси характеру дитина перейняла від тата чи мами. Тому ця тема якась така болюча особисто для мене.
Коли йде звинувачення доньки чи сина, а самі себе батьки не бачать. Тому якось це дзеркало, один такий відомий Рос Кембл, він написав багато книг по вихованню дітей, і він такий вислів сказав досить цікавий, я його процитую. Дитину можна порівняти з дзеркалом. Він відображає, а не випромінює цю любов, яку передали йому батьки. Якщо йому не дати належної любові, звичайно, дитина її вам і не поверне. А якщо дати любов, дитина і поверне. Тому запам'ятайте, глядачі, що діти – це дзеркало наше. Моє дзеркало – мій син, і будуть ще діти. І варто би пам'ятати, щоб перш ніж звинувачити дитину, краще переглянути себе. Коли моя дитина щось робить те, що мені не подобається, я мушу переглядати своє життя, життя чоловіка. Чоловік мені на щось підказує, я йому на щось вказую.
Ну так, деякі риси, вони якби передалися ще там, як то кажуть, в утробі матері вони передалися.
Так.
А деякі риси людина набуває. І, наприклад, чоловік бачить в дитині негативні риси, він каже, ти як твоя мама, так? Або як твій дід, переважно по там теща, так? Такі бачить негатив. А що добре, каже, це від мене.
Так, завжди чоловіки жартують. Мій брат і чоловік, і кажуть, якщо щось погане, все у мама, якщо хороше, то тата. Ну, звичайно, це жарти, але варто передивлятися своє життя. Я знаю, що ті діточки, кому не дали належної любові, вони виростають дратівливими, в них немає вміння спілкуватися. Вони також мають якийсь такий постійний сум на обличчі. Я знаю таких діточок, тому що буваю часто в дитячих притулках. І є діти, які обмежені, вони не отримали батьківської любові, можна одразу їх побачити. Пусть таку психологічно можна побачити, що та дитинка не з благополучної сім'ї. Тому хочеться, щоб батьки звертали увагу на своїх діточок, виправляли в них помилки і виховували їх в Божому Слові.
Ну, інколи, як ми говорили в попередній передачі, люди віддають на виховання своїх дітей от, комп'ютеру чи телевізору так посадили, і все, там хтось їх виховує, мультики виховують.
Є оманлива любов.
Та. А є ще хотів сказати, що інколи кажуть, що вихованням має займатися школа. Дитячий садок, школа, університет, хай вони їм за це гроші платять, хай вони цим займаються. І це така, як то кажуть, ведмежа послуга дітям. А інколи Ти вже сказала, так, є оманлива або сліпа любов. І люди йдуть під диктовку дітей. Діти, вони кричать, верещать, роби мені так, як я хочу, тому що я побачу цю іграшку у сусіда, я хочу такої ж самої. От що таке з твоєї точки зору, так, оманлива любов, чи сліпа любов, чи з точки зору Біблії це краще б було?
Є кілька видів оманливої любові. Одна з оманливих любові амбіційна. Це коли батьки намагаються у своїх дітях задовольнити власні інтереси. Коли тато чи мама хотіли стати журналістом, фізиком чи математиком, і в них не склалося якось життя, вони не стали ними. Одружилися, і тоді вони роблять своїх дітей фізиками, математиками і іншими. А ці діточки, так, а ці діточки, вони можуть бути прекрасними психологами, прекрасними музикантами.
Мені не вийшло, хоч ти будеш людиною. Чи муляр штукатур прекрасний, так?
Так,
А з нього роблять фізика.
так.
І він мучить когось і себе.
Я згадую, коли моя мама, вона поступила в медичне училище чи коледж, і тато запропонував їй одружитися, вона вийшла заміж, хоча поступила на медсестру.
Мабуть, училище. Угу.
І коли вже я народилася, вона мені з дитинства якось сказала, я би хотіла, щоб ти була медиком, медиком. Дякувати Богу, вона не зробила цієї помилки, вона мене не заставила піти на медика. І, чесно кажучи, я від крові в обморок можу впасти.
Угу.
Але вона би хотіла так. А коли дійшла справа до вибору професії, я обрала ту професію, яку я сама хотіла. Є батьки, на жаль, які заставляють дітей бути тим, ким вони не хотіли.
А ще якщо дозволяє гаманець і роблять чоловіка доктора там за всяку ціну.
Так.
І потім мучиться людина, мучаться інші. І, ну, тільки та і дійсно мучаться.
Так, є ще така любов, і її називають егоїстичною, коли батьки намагаються зробити дітей дуже залежними від себе, щоб дитина жодного кроку не зробила без батьків.
Угу.
Сказала мама, сказала тато, те він зробить. Якщо щось інше не по татовому чи маму, не можна зробити. Є ще егоїстичною. І ще є любов рабська, це теж оманлива любов. Знаю випадок однієї мами, має сина, тато чомусь не знаю де. І вона все в сина. Мій любимий син, мій любимий син. А син зрозумів це від мами, що він неї любимий, і починає висувати нові вимоги від мами. Мама поїхала в Італію, комп'ютери, машину, і син пішов, як то кажуть, шляхом блудного сину. Це є рабська любов, коли батьки все вкладають в дітей, а не розуміють того, що діти грають на цій любові. І такі ось, я знаю, три риси, три види оманливої любові.
Ну, скажімо, це неправдива любов.
Так.
А це що залежність, як це розуміти, залежність від батьків? Що, ну, Це тільки батьки для себе роблять, так? Добре.
Так, так. Батьки хочуть зробити, щоб їхня дитина жодного кроку не зробила без них, тому що вони батьки і вони діти.
Контролюють, контроль, так. Бо вони неправильно зроблять, так? Вони не довіряють їм. А як уникнути цієї сліпої, оманливої любові? Чи не робити дітям ведмежих послуг, як то кажуть?
Ви знаєте, важко відповісти якимось одним реченням на це запитання. Хочу сказати, що діти – це є благословіння Господнє. В Біблії, в приповісті Соломонових 10.22 записаний такий вірш. Благословення Господнє, воно збагачує і смутку воно не приносить з собою. Діти – це благословіння. І діти мають принести...
Не тягар, та.
Так, вони збагачують сім'ю. Я не уявляю свого життя без свого Максима.
І як ми говорили в попередній передачі, є діти, є майбутнє для України.
Так, так.
Нема дітей, нема майбутнього України.
Якщо благословіння Господнє смуток приносить, щось треба переглядати. Щось у вихованні пішло неправильно.
І це благословіння, воно для сім'ї конкретно, для конкретної людини.
Так.
Це Бог дає нам цих дітей.
Так. Так. Тут, отже, благословіння збагачує, печалі, смутку з собою не приносить.
Воно може принести смуток, якщо ми не займаємося вихованням тих дітей.
Так.
От тоді буде смуток і плач, так? Якщо ми пропустили дитинство дітей, пропустили молодість, ми не вкладали часу свого, так, енергії, так, молитви не вкладали за дітей.
Так.
Звичайно, що дитина виросла, їх виховувала вулиця, так, або якась погана компанія, або погані телепередачі, так, чи інтернет, тоді не треба нарікати.
Так, так.
Ну, щоб уникнути, треба,
Просити Божого благословіння на діточок, і з Божого благословіння можна зробити все. Я впевнена, чому є підтвердження Слова Божого.
ну, особисто, як ви виховуєте, так, з чоловіком свою дитину, так? Хоч у вас досвід такий маленький, так, але є приклад, може бути.
Маленький. Ну, що, хочу телеглядачам запропонувати хоча б, ну, давайте скажімо, 5 видів любові, яку можна проявити до дітей.
Угу.
Перша любов – це любов дотику. Обнімайте, цілуйте своїх діточок. Знаю, що Максим на прощання лягає спати, то він в щічку поцілувати його.
Максим.
Цілуйте, обнімайте. Любов до... Навіть статистика говорить лікарі, що ті діти в пологових будинках, які в кюветах, чи я навіть не знаю, як то називається, ці скляні, які ті діточки, яких торкаються, гладять там, чи навіть на ручках тримають, ті діти швидше набирають вагу, краще поправляються, у них кращий і здоровіший сон.
Угу.
А ті дітки, які самі лежать, плачуть, вони неспокійні, нервові, худесенькі. Тому один прояв любові – це любов дотику. Інший прояв любові
Це я перепрошую, то дитина хоче притулитися.
Так.
Дитина, як цього немає, дитина чуть не згорає, так? Без цього.
Так. Є навіть ще теж медики кажуть, що навіть паралізовані дітки, ДЦП, які навіть не мають цілковитого розуму, якщо до них торкаються, вони посміхаються.
Угу.
Посміхаються. Отже, перший тип чи пункт – любов дотиком. Можемо другий пункт назвати час. Проводьте з дітьми багато часу. Без часу, без затрати часу неможливо виховати дітей.
Я кажу, де брати час? Ну, у всіх час є, 24 години, ну, всім Бог дав час. Не подивися футбол, так?
Так.
Зайвий раз, так? Можна новини раз не послухати, можна не послухати.
Присвятити дітям.
Та, а цей час дати для дитини.
Ще один прояв подарунків. Звичайно, це треба теж шкала така повинна бути. Не перебільшити з цими подарунками, але щось йому дарувати. От я знаю, Максим, якщо він чемний, він каже: тату, ти маєш купити машину. А позавчора він провинився. Я не сильно йшов, їв морозиво, зашпотався, морозиво упало. Він розплакався і такий заплаканий, каже: мама, ти вже не купиш мені машинки. Я кажу: ні, якщо ти чемний будеш, ми купимо. Це не його вина така велика. Але в дитини є. Він чемний, його люблять і йому куплять за це машинку. Оце ще є така любов, ну, подарунків.
Угу.
І ще одне.
Ну, подарунки тут швидше всього не просто там подарунки там величезні, а просто навіть може бути якась откриточка, так?
Так, маленькі, дрібнички.
Чи як це називається, я забув.
Так. Листівка.
Листівка, так. О. Щось таке дрібнесеньке, як то кажуть, дрібниця, але це приємно.
Ще допомагайте діткам. Для них, якщо тато чи мама допоможе їй, навіть дитині, іграшки поскладати. Не сказати тільки я сказала чи я сказав, поскладай іграшки. Допоможіть. Своїй дитині так роблю. Максим, давай мама з тобою, мама тобі допоможе. І я тільки одну іграшку кину, а він всі інші сам. Він радий, що йому допомагають. Не тільки він допомагає все мамі та татові. Піди, принеси, зроби. А він знає, що і його батьки теж шанують, поважають, вони йому теж допомагають. Допомагайте своїм діткам. Для них це багато чого значить.
Підтримка важлива, так?
І ще таке основне, говоріть слова прощення дітям. Якщо дитина провиниться, ми всі, я за себе кажу, у нас швидко знаходяться слова «ти такий, сякий, чому так зробив?». А слова прощення, якщо дитина мало чує слів прощення, їй важко доводиться в майбутньому житті. Говоріть дітям слова прощення. Ну, нічого страшного, я тобі вибачаю.
Це буває в житті, всяке, та, всяке в житті буває.
Так, я тобі вибачаю.
Це такі, якби, я чув раніше також ці 5 пунктів, так, любові. Та воно це стосується не тільки до дитини, це може бути чоловіка до дружини, дружини до чоловіка.
Ага. Так.
Це якби, ну, такі універсальні правила, але вони діють відносно дітей.
І ще хочу запропонувати вірш з Біблії Матвія, 19 розділ, 14 вірш. 19:14. Ісус же сказав: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене». Ще хочу побажати батькам, щоб батьки заохочували дітей до Слова Божого, до Біблії. Щоб вони відпускали діток до церкви, незалежно якої, в церкві, ні в жодній церкві не скажуть нічого пустого. Заохочуйте. Зараз розпочинаються літні табори, особисто я їх теж проводжу. Відпускайте діток там, де дітки почують Слово Боже, там, де вони навчаться доброти, слухняності, щирості, щедрості. Я думаю, що там будуть звучати найкращі побажання для діточок. Пускайте діточок туди, де говориться про Бога, про Слово Боже. Це теж є повеління Господнє, це і саме слова Ісуса Христа. Пустіть діток.
Так, ну важливо, щоб дитина прийшла до Ісуса Христа, щоб вона полюбила Слово Боже і була в церкві, де читається Слово Боже, де навчається, де практикують християнство. Християнство є практичним. Не просто ми знаємо якісь певні правила чи ритуали, де практично вчать поважати Бога, любити Бога, поважати тата і маму.
Так. Так.
Дуже дякую, Неля. Нехай Господь благословить. Ми, звичайно, що не все сказали.
Є ще багато чого.
Хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже, хай читає Біблію, там все написано і все доступно, зрозуміло. І там багато є позитивних прикладів, багато негативних прикладів. І краще вчитися на чужих помилках.
На будь-яких можна навчити, хоч на позитивних, хоч на негативних.
Так, вчитися на чужих помилках, ніж робити свої помилки. Хоча ми будемо робити це, це природно, що ми будемо робити свої помилки. Але Бог це все загладить, якщо ми будемо мати любов. Тому що любов покриває багато гріхів. Хай Бог благословить, Неля, тебе, твою сім'ю, і нашу Івано-Франківську область, Чернівецьку область, звідки ти родом. І хай Бог благословить всю нашу Україну, щоб в нашій Україні був мир і спокій, як в країні в цілому, так в сім'ях і в наших серцях.
Так і в сім'ях. І підсумовуючи нашу телепередачу, хочеться сказати, що найкращий спосіб зробити і себе, і наше насліддя наших дітей щасливими – це виховати їх в навчанні Господнє. Єфесянам 6:4 в Біблії записано: виховувати їх в напоминанні і остереженні Господньому. Ви можете вкласти в дітей все, все, що тільки можна на землі, але це все минеться. Якщо не буде вічності, не буде неба, нічого дитина людського не отримає на цій землі. Тому думайте, дбайте про небесне.
Не тільки людське, але й Боже.
Шановні добродії, ми завершуємо нашу програму. Якщо у вас виникли запитання або у вас є побажання, чи ви хочете поділитися враженням від цієї передачі, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз. 098 92 57 061 або 050 24 15 713, 050 24 15 713. І Слово Боже, хочу нагадати це слово, яке ми сьогодні чули у цій програмі. Послання апостола Павла до Ефесян, 6 розділ, 4 вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Хай так буде. Нехай Господь благословить особисто вас, вашу сім'ю, вашу родину і всю Україну.